Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor крапка ком. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. двадцяте січня двадцять п'ятий рік і, як завжди, по понеділкам біткоїн. Починаємо зі сторінки мого сайту cryptoviktor крапка ком, крипто актив біткоїн. Хто регулярно заходить на цю мою сторінку, бачить зміни. Перший розділ прогноз на тиждень. Минуле відео, сьогодні з'явиться тут це відео. І важлива зміна — прогноз біткоін на сьогодні. Тобто я буду робити такі зміни, такі тут текстову інформацію, яку буде зачитувати бот за допомогою браузера Edge. Ви вже, хто на вихідні дивився мої публікації, мої відео нові, в курсі цих нових відео, які є в відеоканалі вже, новий список відтворення, прогноз біткоін на сьогодні. Отже, два відео є, вони дуже швиденькі, одна хвилина. Зранку я буду робити такі відео. Ну, сьогодні не потрібно понеділок, а вівторок, середа, четвер, п'ятниця будуть такі відео. І, а на вихідні також вони не потрібні. Отже, ще чотири дні будуть такі відео. Так, я, я спробував, отримав від вас фідбек, вам таке потрібно. Ок, робимо. І ще я додав на сторінку, вже знайомі вам розділи не повторюю, а по завершенню є криптоспільнота, наш форум криптовалют, який створений для спілкування, і ви можете слідкувати і тут писати свої думки українською, все, все для цього зроблено. І всі переходи Discord, Telegram, YouTube і в Іксах. У мене також є аккаунт на більше ніж вісім тисяч фоловерів. Заходьте і в ікси. Ну, кому потрібні ці варіанти. Ну і всі переходи, що є на цій сторінці, у нас тут я відкрив кое-що. І поїхали. Перший. Статистика по місяцям. Цей місяць плюс вісім і п'ять відсотків. Це дуже мало. Ми розуміємо, що інаугурація сьогодні може бути тригером для поштовху до зростання біткоїну, а не тільки якихось мемкоїнів. За статистикою я очікую продовження зростання ще два місяці, принаймні зелених і, ну, більш потужних, ніж вісім відсотків. Там тридцять-сорок відсотків потрібно додати біткоїну до початку розвернення. Ну, мої такі думки.
Що зараз, який ризик? Ну, бачите, шістдесят-сімдесят відсотків. Це вже помаранчева зона. Купувати вже навіть, ну, ризиковано. Ефір ще тут трошки в такій зоні, більш-менш Polkadot. Ну, а біткоін вже в помаранчевій, як і Solana. Solana вчора рванула, і от все, вона вже в зоні ризику. Взагалі зараз вже щось купувати, ну це так, запригувати на отой потяг, що вже несеться. Ну, можна і запригнути, а можна і ні. Stock to Flow model. Ну, ви бачите колір, так, помаранчевий. Це зовсім не завершення. Минулого разу був помаранчевий такий завершення, але була, ви бачите, двойна така вершина. А перед цим була одинарна. І вони міняються. Двойна, одинарна, двойна, одинарна. Ну, якщо буде продовжена така структура, то, можливо, цього разу буде одинарна вершина і доволі потужна. Що люди тут думають? Ну, по-перше, дві перші ідеї. Одна вже бачить, бачить тут розвернення, але всі ці думки — це лише думки, відноситесь до них, як і до моїх прогнозів. Це лише думки, які там у кожного своя база даних, от він, людина так думала. Очікувала вісімдесят п'ять. Ну, не було ніякого вісімдесят п'ять, пішло наверх. А вісімсот людей поставили лайк цій думці і сто двадцять п'ять коментів, щось пишуть, щось тут. А от ідея, що рух на триста двадцять. Можливо, ну це, подивіться на оті stock to flow індикатори. Для мене не буде несподіванкою триста двадцять. Ми вже з вами це дивились. Я навіть лайк також тут поставлю. Тут очікують зниження. І також багато в цю ідеї. Бачите, ідея буде, буде зниження, а воно навпаки пішло наверх. Також тут щось пишуть. Тобто, як я бачу тут зміну ситуації? Вже перші дві ідеї налаштовані на зростання. Пам'ятаєте, ми скільки заходили сюди, перші дві ідеї були, та вже місяць точно, налаштовані на зниження. Зараз зростання. Ну, можливо, так і буде. Подивіться, як чудово, як красиво збирають кити або великі гроші, великі компанії, як збирають активність вчорашня. За... Дивіться, ліквідність, зібрали ліквідність шортистів і дуже сильно вчора зібрали ліквідність лонгістів. Люди вже налаштовані були на зростання. Ну, як завжди, зверху, знизу щось збирається. Не хочу оте кліше, я ж казав. Але хто дивиться мої відео постійно, я не виключав цю можливість, що буде скид на дев'яносто дев'ять перед фазою зростання в день інаугурації. Таке, в принципі, було. Сьогодні ночі, ну, ми до цього зараз повернемось, заходимо на сервіс TradingView і подивимось чинники, що впливає на біткоін, може впливати. Ну, перше, Gold. Тут ми слідкуємо з вами і можемо бачити оце розвернення. Індикатор Осма також показує нам червону точку і вже другу червону тут лінію. Тобто рух, на ни-, рух вниз, зниження зацікавленості до біткоїну, тобто зниження його ціни, може спонукати людей переводити свої активи в якісь інші варіанти, біткоін в тому числі. Нам це цікаво, ми за цим слідкуємо. Біткоін зараз може цим скористатись, бо голд уповільнюється і знижається. І тут не потрібно велике зниження, тут потрібно налякати трошки цих інвесторів. От тут може бути креш, як вже було багато разів. І люди почнуть щось шукати інше. Схожа ситуація і в ес енд пі, ви також бачите розвернення. Почалось, і головний американський індекс має напрямок на вниз, на консолідацію якусь. Це не означає, що тут буде крах, але і на зростання не дуже схоже. Біткоін, навпаки, має зелену точку по тому ж самому осма і вже другий зелений, зелену таку лінію наверх. Тому продовження зростання за цими індикаторами також очевидно. Що стосується домінації біткоїна, також, гадаю, можна констатувати уповільнення цього процесу, було зростання доволі тривале, зараз схоже на розвернення, і була вже дуже давно червона точка, і йде все на зниження. Я вже казав, нам зараз ще якби не потрібний оцей рух потужний вниз, ще місяць-два найкраще, щоб побуло тут. Хай альти трошки почекають, хай біткоін набереться і почне вже розвернення. І тоді оцей потужний рух, це вже буде на вулиці альткоїнів свято. Поки що тут. І нам ще якийсь час це на руку, хай буде ще поки тут.
А ю ес ді ті хай виливається. Гадаю, що буде перелив доволі потужний. Цей і наступний місяць буде остаточний вилив активів ю ес ді ті. Крім того, що прийде з інших напрямків, тобто Gold, фондовий ринок, ну і ще й внутрішній, якби це ю ес ді ті, повинен також перелитись остаточно вже в біткоін, а потім вже в альти. Загальна капіталізація, все нормально. Дивіться, які об'єми торгів, зелена точка, все продовження зростання. Тому це точно не схоже на зупинку. Зростання капіталізації всіх криптовалют, на мій погляд, продовжується і буде, крипта буде набирати активів ще більше. Ну, що я не можу сказати про альти. Вони, бачите, вони тут застрягли і навіть чер-, зелена точка, ну, не дає нічого. Ще, ще поки що альти в режимі очікування дивляться на біткоін. Ну, давайте і ми дивитись на біткоін. До речі, це якраз і відповідь тим, хто каже, давайте вже про альти розглядати. Що тут розглядати? Я ще не бачу тут нічого зацікавленості ніякої. Поки що, е, всі погляди на біткоін. І ми також туди. Заходимо, е, починаючи з місячного таймфрейму. Зелена точка, ще один індикатор на базі ем ей сі ді. Продовження зростання, все нормально, все, що тут якась зупинка, уповільнення, я не бачу. Технічні індикатори налаштовані на продовження зростання. Тому в мене тут і стоять, бачите, алерти. Ну, звичайна сигналізація, що буде сто десять, коли буде він блимне, сто тридцять і сто п'ятдесят. Я очікую ці рухи. Чашка з ручкою. Пам'ятаєте, за фігурою він повинен був курс одразу стрибнути на сто тридцять, але багато чинників не дали це зробити, і якийсь час флет. Була червона, е, точка, і вже почалось розвернення. Бачите, колір темно-червоних змін-, змінився на світло-червоний. Це означає, що вже тут починається розвернення і можна очікувати на зростання. Бачите, е, наприклад, і тут було, коли змінилось темне на світле, ще місяць і все зелена точка, і далі продовження зростання. Тому я бачу тут позитивний знак в індикаторі ОСМА, все добре.
І сто десять ми побачимо, гадаю, може навіть цього тижня. На денному графіку, пам'ятаєте, я її ставив. Не то, що я там вгадав, і чи, ну, таке можливо могло бути, ну, статись, ну, що сквіз і після чого вже зростання. Ну, збір от, отієї ліквідності. Ну, не піде біткоін, залишившись там щось. Ну, от як кіт, що тільки, ну, так, йому потрібно наверх подихати. Але якщо побачить такий класний планктон, ну, він ще трошки піднирне вниз і далі піде наверх. Ну, так приблизно я бачу і тут. Сходило, і зараз вже я очікую на рух сто сім, тобто переб'є він максимуми і піде на сто десять, а далі вже будемо дивитись. Цей тиждень я бачу вже може бути оці сто десять. Сходив на дев'яносто дев'ять, дуже добре, все зібрав. Індикатор Осма, зелена зона, але вона якби е, міняє тренд. Ну, ну, звісно, така червона свічка вплинула на цю фігуру. Але головний знак, стрілка синя наверх, показує, що все ж таки буде продовжене зростання. І цього тижня я очікую сто десять. Це мій головний такий прогноз на тиждень. Ну, звісно, для себе. Ви свої дослідження проводьте і робіть свої висновки. Годинний графік. Кожна свічка година і розподілені тут по двадцять чотири години. Отже, ми тут що можемо побачити? Це моя вчорашня мій прогноз, що можливо зниження на американську сесію і зростання на, до максимальних цін. Так не завжди буває таке, що вгадуєш, так? Ну, це ж прогноз. І так ішло індикатор, про який, до речі, є в мене відео, кому цікавий, він показує, як цей сигнал означає на продовження зростання. Їх було аж три. І так, перший спрацював, другий спрацював, і цей почав спрацьовувати, але щось пішло не так, і ми побачили ем ес ес, новий сигнал від цього ж індикатора, який показує на вже розвернення. Але він спрац-, показував тут розвернення. Так, Ну, ще, ще пару годин було. Це, бачите, якраз нуль годин по Києву, це Азія. Азія робила оцей рух. Зараз Європа потроху витягує курс наверх. Подивимось, як там гегемони просинаються, що вони будуть робити. Бо, ну, більшість активів, ми ж розуміємо, це в Штатах. І вони будуть приблизно в цьому місці в дві-три години. Сонечко до них приходить і вони починають там рухатись. Ну, а поки що сто два. Що я, я бачу, бачите, цей магнітик я поставив, все ж таки рух на перетин максимальних цін. Отже, сьогодні я думаю, що сквіз зробив свою справу і очікую рух наверх. Тиждень, гадаю, перетне сто десять. Пишіть свої думки, як ви думаєте, що буде. Підтримуйте е, новий список відтворення, тобто ці швидкі відео на, на кожен день. Підтримуйте їх коментарями, лайками. Я буду розуміти, що це вам потрібно. Якщо вам це відео сподобалось, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться, кому це потрібно. Розповсюджуємо україномовний контент. По крипті його не так багато, тим більше такі, як мій, без реклами. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз, який був, є і буде, хто б там що не писав в коментарях. Ну, це моя така думка, я її висловлю. Не хочете – не слухайте. Отже, головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Вона розпадеться на маленькі шматочки, і всі ці маленькі шматочки будуть платити репарації. Незалежно від того, що ми тепер нова республіка, ні. Ви були в Аркастані, коли воювали проти України. Всі будуть платити репарації. Декілька поколінь орків будуть платити ці репарації, вони вже до них звикнуть, щоб хоч якось компенсувати те зло, яке вони у нас наробили і продовжують робити. Так, ми сьогодні дивимось на США. Але не для того, щоб вони там нас помирили. Ні, для того, щоб вони нам допомогли. А Україна переможе, це буде цей двадцять п'ятий рік, і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Це, це наші люди, які зараз зупиняють оте зло. Допомагаємо їм, дякуємо. І просто заходимо в Приват двадцять чотири, розділ «Благодійність», вибираєте будь-який проєкт, це державний банк, там все надійно. Задонатили, підняли собі настрій і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі!